Вони тушать вогонь і рятують котів. І собачок, як оце, і людей.
І людей.
Ми продемонстрували дітям дії під час пожежі, розгорнули рукава, подали воду, показали все про наш транспортний засіб, що у нас в ньому є.
На мою думку, це дуже важливий захід, і перш за все, це дуже важливо, що цей захід в навчальному закладі. Дітям треба донести те, що правильно переходити вулицю, на яке світло, правильно вибирати маршрут свого руху. От, і це ми все намагаємося донести діткам.
Звісно, що для них дуже багато емоцій, тому що діти давно між собою не бачились і хочеться поспілкуватися, а підсилює оце враження якраз присутність нових незнайомих людей у формі та ще й отакі чудові автомобілі. Це для дітей сьогодні просто феєрверк. Взагалі безпека в будь-який час дуже важлива, а надто в умовах війни. Дітки із самого маличку мають володіти навичками, це вже базові навички стали безпечного такого життя і допомоги іншим. Тому що вчитель може навчити математики чи української мови, але найкраще про це розповість саме фахівець, той, який на цьому розуміється і вміє сам надавати допомогу.